Вітаю, продовжуємо розглядати тему догляд за житлом. Тема проста, побутова, і все, що можна дізнатися про неї, ви бачите у цьому кластері. Ми вже розглядали прийоми прибирання, тому сьогодні розглянемо мийні очищувальні засоби, які для цього використовуємо. Звичайно, у вас є досвід у цьому напрямку, у цій діяльності, тому наше завдання систематизувати ваші знання і розширити їх. Не забувайте використовувати прийом аналізу інформації, що я знав, а що дізнався. Під час прибирання і догляду за житлом нам не обійтись без мийних засобів. Застосування сучасної побутової хімії значно зменшує зусилля та скорочує час, який ми витрачаємо на прибирання осель, офісних та інших приміщень. Рідкі, пастоподібні та порошкоподібні речовини складаються з ефективних компонентів, які швидко усувають плями різного походження, не псуючи вигляду меблів, одягу та різних предметів побуту. Усі засоби побутової хімії поділяють на універсальні засоби для будь-яких поверхонь, препарати для миття посуду, дезінфекційні рідини, порошки та гелі для прання різних видів білизни, речовини для миття та чищення підлоги, засоби для миття та чищення дзеркал, засоби для чищення текстильних виробів, препарати для боротьби зі шкідниками. Мийні засоби ми можемо визначити як натуральні та синтетичні речовини з очищувальною дією, насамперед мило та пральні порошки, які застосовують у побуті, промисловості та сфері обслуговування. Мийні засоби призначені для ручного, механічного, автоматичного прання, очищення різних типів поверхонь від забруднень та індивідуальної гігієни. До них належать мило, синтетичні та допоміжні засоби. Щоб краще запам'ятати це визначення, виконайте вправу за посиланням під відео. Мийні засоби поділяють за різними категоріями. За призначенням вони бувають господарські, туалетні, спеціальні, наприклад, медичні або технічні. За консистенцією розділяють мийні засоби тверді, кремо- та мазоподібне, рідкі. За концентрацією основної речовини такі хімічні препарати поділяють на готові до вжитку або концентрати, які перед уживанням потрібно розчинити у воді чи іншому розчиннику згідно з інструкцією. Засоби для тих самих поверхонь можуть призначатися для очищення поверхні, для догляду за поверхнею. Є засоби комбіновані, які виконують обидві ці функції. Мило – це розчинна у воді мийна речовина, яка в основному складається з поєднання солей жирних кислот з лугами. Для виготовлення рідкого мила використовують солі калію, для твердого мила – солі натрію.
За призначенням воно буває для прання, гігієни рук, миття посуду та господарських виробів. Залежно від консистенції мило поділяють на тверде, рідке, пастоподібне, порошкоподібне. Також розділяють мила дитяче гігієнічні, наприклад, яке виготовляють без додавання ароматизаторів і барвників, антибактеріальне, яке містить речовини, які знищують до 90% мікробів, гліцеринове, яке містить гліцерин, який пом'якшує шкіру та інше. Існує також мило спеціального призначення, яке застосовують у різних видах промисловості – текстильній, шкіряній, металургійній. Перше мило, найпростіший мийний засіб, було отримано на Близькому Сході понад 5000 років тому. Спочатку його використовували переважно для прання та обробки виразок і ран, і лише з першого століття людина почала митися з милом. Швидше за все, воно складалось з природних жирів, які змішували з деревною золою, яка має дуже гарні лужні властивості. Тривалий час мило було предметом розкоші і цінувалося поряд із дорогими ліками та коштовностями. Навіть заможні люди не могли собі дозволити прати ним білизну. Для цього використовували глину, бичу жовч, свіжий послід, навіть сечу тварин та різні рослини. У Західній Європі мило у вигляді кульок у XII столітті завезли з Дамаска лікарі-хрестоносці. І відтоді розпочалася епоха європейського миловаріння. Перший синтетичний мийний засіб з'явився у 1916 році. Винахід німецького хіміка Фріца Понтера призначався для промислового використання. Побутові синтетичні мийні засоби, більш-менш нешкідливі для рук, почали випускатися з 35-го року минулого століття. Відтоді було розроблено цілу низку синтетичних мийних засобів вузького призначення, а їх виробництво стало важливою галуззю хімічної промисловості. Сьогодні виготовлення мила стало справжнім мистецтвом. Якщо кілька століть тому за видачу таємниці миловаріння можна було залишитись без голови, то зараз створити неймовірні мильні шедеври різних форм, розмірів і ароматів може кожен бажаючий. Синтетичні мийні засоби, скорочено СМС, це засоби, виготовлені на основі поверхнево-активних речовин, які скорочено позначають на упаковках ПАР, що активізують взаємодію води з частинками бруду. Це речовини, завдяки яким ми маємо можливість щось відмити. Пінна властивість цих речовин відштовхує бруд в мильний розчин, а потім на поверхню води. Як діють ПАР, подивіться коротко.
Вони широко розповсюджені в природі і використовуються людством з давніх давен. Наприклад, вони містяться в звичайному яєчному жовтку. І саме за допомогою його люди колись мили волосся.
А, так, я пам'ятаю ці історії, коли з жовтком воно піниться дуже сильно.
Угу. Так. Ну, не піниться, просто воно змиває жир.
Клас. Угу.
Коли не було мила, люди використовували жовток.
Так, зрозуміло.
Так, ось дивись, я розповім, як вони працюють. Ось що таке бруд? Це жир, наприклад, на поверхні рук чи жир на поверхні нашого посуду.
Угу.
Чому його важко відмити? Тому що він не розчинний у воді.
Так.
Я зараз покажу на прикладі. Ось я візьму стакан з водою і олію.
Угу. Так, вода.
Доливаємо олію і бачимо, що олія спливає на поверхню.
Так, вони не змішуються абсолютно.
Вона не зміщується, тому що олія не розчинна в воді. Це гідрофобна речовина.
Угу.
Гідровода, фобострах, вона боїться води.
Так.
А ось пар, він може примирити воду з олією. Дивись, молекула поверхнево-активної речовини складається з двох частин: з гідрофільної голівки і гідрофобного хвоста. Тобто голівка любить воду, хвіст її боїться.
Угу.
Коли ми додамо цю молекулку до нашої суміші, голова зв'яжеться з водою, а хвіст з брудом. Показати?
Так, давай, звичайно, показуй, як воно працює.
Дивись, на прикладі нашої суміші додаємо наш пар, наш миючий засіб до нашої суміші водно-олійної і починаємо перемішувати.
Так.
І дивимося, що дуже скоро наша суміш стане однорідною. Тобто там процес примирення зараз йде повним ходом. Ось так відбувається миття.
Це просто якась, ну, це магія.
Ні, це звичайні поверхнево-активні речовини.
Так, дійсно цікаво. Синтетичні мийні засоби для прання найрозповсюдженіші, і ми дуже часто їх використовуємо. Їх поділяють за призначеннями на універсальні для різних видів тканин. За концентрацією вони можуть бути гранульовані, рідкі або кремоподібні, за типом використання для ручного прання, для звичайних пральних машин або машин-автоматів, і за засобом застосування основні та допоміжні, такі як ополіскувачі, підкрохмалювачі, підсинювачі та інші. Користуючись синтетичними мийними засобами, слід пам'ятати, що це складні хімічні композиції, інгредієнтами яких є поверхнево-активні речовини, а також інші хімічні елементи, барвники, підбілювачі, ароматизатори, які, потрапляючи в організм людини, можуть викликати порушення діяльності внутрішніх органів та алергічні реакції. Щоб зменшити шкідливий вплив мийних засобів на організм, слід дотримуватись рекомендацій виробника, вказані на упаковці щодо використовуваних кількостей порошку. Використовуйте засоби, в яких вміст пар не перевищує 5%. Ретельно, навіть більше 8 разів, виполіскуйте випрані речі обов'язково у гарячій воді. Намагайтеся не знаходитись тривалий час у приміщенні, де відбувається процес прання, як би смачно там не пахло, це може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Токсичність поверхнево-активних речовин стала причиною обмежень їх вмісту в побутовій хімії, що спричинило застосування інших підсилювачів мийних властивостей фосфатів, найуживаніший з яких є натрію триполіфосфат. Ці речовини пом'якшують воду і дозволяють краще випрати, наприклад, білизну. І для людини ця речовина не токсична, оскільки фосфор ми з вами отримуємо, споживаємо з різними продуктами, але для довкілля ця речовина небезпечна. Чим саме? Дізнайтеся, подивіться відео у вправі і поміркуйте над проблемними питаннями, які у ньому визначаються. Очищувальні засоби ми можемо визначити як суміші, які застосовують для очищення різних поверхонь. За призначення розрізняють засоби для чищення посуду або побутових приладів, таких як плит, духовок, холодильників та іншого, м'яких меблів, килимів, дзеркал, скла, металевих, керамічних поверхонь тощо. І окремо виділяють полірувальні засоби для полірування підлоги чи меблів, засоби для видалення виведення плям і засоби для дезінфекції.